Чому ми не можемо розслабитися, коли навіть все добре? І починаємо діяти лише коли все погано навколо і світ відчувається небезпечним, коли криза. І тоді ми починаємо щось робити, бігти, вирішувати питання. Я хочу поділитися з вами історією однієї моєї клієнтки. Вона говорить про те, що коли в неї повний холодильник, вона відчуває, що їй нічого не хочеться. А коли вона бере свій гаманець, відкриває його і там порожньо, вона починає розуміти, що окрім неї цього питання ніхто не вирішить. І тоді вона починає творити, вона починає, в неї включається такий режим егегей, і вона біжить, вирішує купу питань. Вона здатна тоді працювати до ночі, бо в неї є внутрішнє усвідомлення, що ніхто за неї не подбає про питання виживання. Я хочу пояснити цей аспект з точки зору психофізіології, тому що це досить типова реакція симпатичної системи, яка включає звичку виживати. І це проблема дуже багатьох людей, які несуть в собі історії Радянського Союзу, які були хоч якось дотичні або приналежні через дідусів, через бабусів, через батьків. Вони вміють виживати, але вони дуже погано вміють жити. В тілі в них є таке закарбування, що це єдиний можливий стан дії через стрес. От коли все погано, потрібно бігти, щось робити. Чому так склалося? Тому що в радянські часи небезпека – це була така собі норма. А якщо ти помітний, це означало ризик для тебе. І виглядати заможно тоді означало накликати на себе біду і створити собі проблеми. Але знаєте що? Часи все-таки не стоять на місці, вони змінюються. І ті, хто тоді були дітьми, тепер вони дорослі люди. І я в цьому відео хочу говорити не про політику, а я хочу вам показати, як політичний устрій, в якому жили діти, зараз впливають на пам'ять тіла, що туди закарбувалося. Бо порожнеча в гаманці, вона запускає досить знайому програму діяти, тому що потрібно кормити себе, кормити свою сім'ю, вигадувати якісь шляхи, яким чином можна отримати гроші, щоб щось поїсти. І в такій ситуації спокій, він, він неможливий. Він буде лякати людей, тому що ми не знаємо, як в ньому залишатися, а як це бути, просто насолоджуватися цим моментом і нічого не робити, не бігти, не вирішувати якісь питання. А час від часу клієнтів, які належать до Радянського Союзу, А, я питаю про те, що вони відчувають, коли вони в небезпеці. Бо мені дуже цікаво, як їх тіло реагує на безпеку. І дуже багато з них говорять про те, що небезпека їх стимулює робити дуже багато чого, вирішувати дуже багато питань. І для багатьох людей це базова норма. Я не кажу про те, що всі люди такі, але для багатьох людей, які приходили до мене як клієнти, я розумію, що це базова норма. Я хочу запитати зараз кожного з вас, а яка ваша внутрішня швидкість, коли все добре? Чи ви уповільнюєтеся? Чи навпаки ви несете з минулого досвід у свою фінансову поведінку зараз? От що ви несете з минулого? Що ви розумієте? Гроші для вас – це що? Це страх? Це ризик? Якщо вам відгукується те, про що я говорю, знайте, ви не самі. І у вас є право не лише на те, щоб виживати, а й право на те, щоб жити. Я запрошую вас підписатися, щоб дізнатися більше про зв'язок тіла, грошей та пам'яті поколінь.